Всім привіт! Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим, а також з супутніми святами.
Що за життя з дискомфортом це два.
Хочу вас всіх привітати, поздоровити з настанням нової сторінки нашого життя. Нехай у всіх ваших родинах буде спокій, благість, радість, довготерпіння, благословення і всі найкращі моменти, які тільки можна побажати. Але не забувайте, що саме головне – це не те, що ви говорите людям, а те, що ви говорите собі. Тому бажайте собі всього найкращого, мрійте, не забувайте робити собі приємні подарунки і все.
Вірний.
Останні дні старого року, поки що на кадрах цих, робила шаурму, робила піцу, робила деякі буденні страви, в принципі, кожноденні, тому що свято не свято, а годувати потрібно чимось, знаєте, заурядним. Дуже здивувалася, що ми сидимо без світла інколи, а на вулиці вдень горять ліхтарі. Це, звісно, дивно. Малий дуже полюбляє гратися з котом, як, в принципі, і кіт дуже також завжди біля нього сидить, ми її навіть називаємо вихователька. А я, в принципі, провела ці останні дні грудня дві тисячі двадцять четвертого вдома з малюками, все, в принципі, як зазвичай, готувалася до Нового року, до святкування свого дня народження, старалася щось десь підкуповувати в магазинах, тому що все одразу закупити досить складна задача. А, та й, в принципі, було дуже багато роботи, тому що по основній моїй праці грудень – це найбільш завалений місяць. Заходила в торговий центр, дуже здивувалася цим курткам. Мотоциклетні куртки знову в моді. У мене була така колись на першому курсі, це був дві тисячі п'ятий рік. І от знову привіт-привіт, курточки дві тисячі п'ятий. Малий грається з моєю друкарською машинкою. Вона, звичайно, це просто макет, вона вже майже не робоча. До речі, додивіться це відео до кінця. В кінці вас чекає сюрприз. Хочу вам подарувати свою книжечку, тому що дуже багато про неї розповідала, але час вже зробити якийсь повноцінний розіграш. Єдине, що з вас потрібно, це підписка, лайк, можливо, колокольчик, але то вже за бажанням. Ну і плюс якийсь коментар, напишіть, що там хочу книжку чи щось на ваш манер, напишіть якийсь коментар, буду вам дуже вдячна. І серед коментаторів е, я розіграю за, десь за, приблизно за два тижні свою книжечку. Готуючись до Нового року, просто неможливо зайти в магазин «Рошен». Тут завжди святкова атмосфера, дуже привітні консультанти, охайний магазин, класний джаз. Я, в принципі, дуже люблю тут скуповуватися, особливо на подарунки. От подивіться, все завалено подарунками. Ну і плюс, звичайно, не могла себе не побалувати такими смаколиками. Подивіться, яку велику торбу подарунків на сімсот гривень я винесла. <laughs> Такого я ще не робила, чесно кажучи. Це вперше.
Знову цей славнозвісний даблдекер, знову йому немає місця, десь по Києву його можна помічати в різних місцях, можливо, він просто як автобус подорожує столицею та й пригощає кавою всіх бажаючих киян. Поміж ігор з малишнею слід не забувати про те, що ми будемо їсти ввечері, тому ця нелегка задача, я вам скажу, завжди лягає тільки на мої плечі. Ми не ходимо по ресторанах, по кафе, і завжди треба думати заздалегідь, що ми будемо вечеряти, снідати, обідати. Приготувала такий буряковий салат, я, в принципі, постійно його готую, тут нема що, додав чеснику, натер, можна додати олії чи майонезу, трошки солі і все готово. Знову їздила в офіс підписувати документи, подивіться, яка мотивація на спорт. Шевченко стоїть неприкаяний, не, недорозкритий. В принципі, це дуже символічна фраза, недорозкритий Шевченко, я вам хочу сказати. Розкривайте для себе Шевченка, читайте Кобзар, можливо, десь щось, бо ходіть по музеям, тому що я знаю, що ця особистість досі містер Ікс залишається, напевно, що для українців. Я була дуже рада побувати на роботі, тому що, попри всі складнощі, я дуже сумую за своєю активністю. Я підписала величезний ворог документів, всіх клієнтів задовольнила. Все, в принципі, ніби пройшло чудово. Малесеньку мотивацію на спорт вам залишаю, тому що без цього ніяк, особливо перед святками. А тепер уже, коли ви дивитесь це відео, то вже після святів, то всі ті олів'є на бочках, треба щось з тим робити. До речі, я теж попала в цю пастку і зараз активно з тим борюся.
Якесь фінальне двадцяте відео цього року все ж таки викладу в YouTube. Хочу записати кілька слів про те, що для мене був цей рік, як він минув, бо, знаєте, от пост в Інстаграмі продуманий, такий логічний, то одне. Наприклад, запис у щоденнику, то зовсім інше. От коли ти там сам на сам з собою там щось таке інтимне дуже записуєш, якщо тобі велося, і там плани, якісь мрії, всяке таке. І зовсім інша річ — це коли наживо отак от проговорити вербально, власне, як воно було. І мені здається, що згодом буде дуже цікаво, да, навіть через рік подивитися, що ти взагалі думав про якісь там свої закінчення тридцяти шести, про якийсь такий дві тисячі двадцять четвертий рік. От, наприклад, я колись на роботі робила фільми про кожний наш робочий рік. І було дуже цікаво, ну, на такому міні-корпоративі в кінці року подивитися, як ми провели свій рік по роботі. І е, ці відео, вони там десь фільми по півгодинки, вони залишились. І зараз, от, якщо я геть там, наприклад, забула якийсь там дев'ятнадцятий чи двадцятий рік, чи двадцять другий той же, незабутній, я можу завжди туди заглянути і подивитися, і е, Дуже якось так, ну, на душі, знаєте, ти розумієш, що ти вже майже все забула, але і ось такий період був, і ось такі моменти були, і все це мало значення, все це склалося в той єдиний пазл, яким зараз є ти.
Нарешті я потрапила на С Т О, мені вдалося врешті-решт замінити мастило. Вся ця процедура обійшлася мені з мастилом, в тому числі десь три тисячі п'ятсот гривень. Але я дуже довольна собою, тому що все-таки здійснила цей непростий крок і зараз можу бути спокійна за свою машину. Лице людини, яка нарешті на четвертий раз добралася до С Т О. Тож, друзі, фіналізуючи цей рік, що хочеться сказати? Я дуже сильно втомилась, якби результатом цього року був малючок, який прийшов до нас у нове життя, це буремне. І, в принципі, все довкола нього крутилося, всі ці клопоти, все це було пов'язано виключно з ним. Я дуже втомилася, я не мрію про відпочинок, одразу скажу, тому що я не літаю в ілюзіях. Я знаю, наскільки багато на мені відповідальності, наскільки багато всього на мені зав'язано, тому я намагаюся танцювати, тримати свою менталочку в ресурсі, в тонусі. Найбільш значимою подією року було продовження цього YouTube каналу, і зараз я, в принципі, після півріччя ведення каналу вже жалкую лише про те, що не зробила цього раніше. Трішки потанцювала під готування до свого дня народження тридцять сьомого. Мені було дуже весело, я завжди роблю це в легкості, тому що нарізати мільйон салатів і всяких там а, зробити корзиночок – це достатньо важка задача, але отак от собі під бокальчик ігристого я завжди зустрічаю своє день народження ще до його настання.
Перше включення з нового року мого життя. <laughs> Мені сьогодні тридцять сім виповнюється. У мене день народження. Я себе вітаю з тим, що дожила до цих прекрасних років і маю просто неймовірні два подарунки долі. Це мої хлопці, звичайно, моя сім'я, всі живі, здорові. Це найголовніший подарунок. Що собі хочеться побажати в день народження? Те саме здоров'я собі, енергії побільше, а не оце все. А здоров'я моїй сім'ї і довгих років життя, бо вони головне. Буде в них все добре, буде в мене все добре. Це от ніби банальна, неінтересна вообще фраза, але насправді найважливіше, тому що запорукою вашого успіху є успіх і прекрасне самопочуття ваших близьких. Тоді ви знаєте, що ці питання закриті, ви можете, можете рухатись далі.
Значить, що собі хочу побажати? Ну, по-перше, сміливості, впевненості в собі, в своїх проєктах, в своїх починаннях, навіть в тому ж Ютубові, щоби не сумніваючись, якось рухатись. Потім хочу побажати собі а, витривалості, більше терпіння, егоїзму, любові до себе, більших витрат на себе, як не дивно. Потім а, хочу побажати собі стійкості, енергії, запалу того, який зазвичай був. Також, що важливо відмітити, це а, шукати способи. Це важко, це дуже важко, це просто неймовірно складно, але шукати способи наближення до того образу і взагалі до того способу життя свого, до якого ти прагнув. І зараз невпинно йти до того, навіть попри складнощі, шукати можливості. А, от, наприклад, восени я була в шостій, у мене була тупо одна єдина малесенька півгодинна можливість піти на пробіжку. Я могла цього не робити, бо абсурд, але я зробила це, і це дійсно, ну, склало мені якусь таку підтримку сильну, що я зрозуміла, що я ще можу, і можливість все-таки приходить. Як колись в книжці я читала, кокон у бабочки відкривається на якийсь час, встигне тим скористатися. І тому саме цей період я і вважаю таким коконом, коли можна ще залетіти в цей прекрасний вік, в цю молодість, в ці можливості. Не кисни, не тупи, не цей во, не придумай собі того, чого нема, тобто не знецінюй, не забувай, не віддавай іншим просто так. Тобто саме бігун. Саме будь такою, про яку ти мріяла, і не соромся цього, не бійся цього. Не потрібно применшувати ту енергію, яку тобі дав Господь, а ти її факуєш собі і не даєш їй виходу, тому що ти так вважаєш, так ніби правильно, на часі, так люди роблять, так тобі твій маленький ніби масштаб підказує, так правильно робити, бо ж, тож, тож потрібно, щоб ніхто не бачив. Так що я собі бажаю якось зробити цей прорив, знаєте, до кращого життя, попри всі складнощі, там якби не було. І з якоюсь оцінкою адекватною себе. Вже такий вік, що треба адекватно себе оцінювати. І треба свою здобич тримати міцно в зубах. І робити так, щоб Щоб і собі, і людям допомагати в тому. Тому що сам рухатись самому це трошки неможливо інколи. Але от саме вчепитися в це життя і, знаєте, ну, життя це і є протидія смерті, протидія розпаду, ентропії, хаосу. І от саме я собі хочу побажати ефективної протидії в легкості. Звичайно, в абсолютній легкості нічого не досягається, але, знаєте, хоча б така душевна легкість, легкість сприйняття, з якою ти робитимеш кайфові речі. І трохи до діла. Дивіться, накупила чіпси, хліб, якісь там сухарики. Але головне це тортик. Сьогодні буде обжираловка. <laughs> Ну, як не як, але хочеться щось собі таке зробити, хоча б на день народження, трішки попоїсти, відвести душу і далі піти в салатики.
Зробила собі подарунок. Придбала в Брокарді невеличке замовлення. Тут у мене одразу подаруночок для мене. Мінус тридцять відсотків знижки на які-небудь січневі замовлення. Не знаю, чи вони будуть. Ланком – це щось, чи серветка, чи, чи духи, чи якийсь крем. А, крем. Пептидний крем. Ну, до речі, спробуємо, бо продукція дорога. Зараз немає можливості таку купувати, але як пробничок замечательно. Кісточка Art Deco. Бо мене задрало, що в мене всі аплікатори для тіней приблизно такого гатунку, трохи незграбні, короткі, поламані. Хотілося довгу, конкретну кісточку. Так, це підводка. Я обожнюю підводки Art Deco, вони не дуже довго служать, проте дуже зручно користуватися, як фломастером. А, це в мене підводка з кісточкою, навірно. Подивимося одразу, яке воно. Отаке. Таке чорненьке. Бо в мене всі підводки якось швидко закінчуються і, або ж висихають. В общем, спробуємо ще таку, трошки дорожче, ніж зазвичай. Це лайнер. Лайнер для замість підводки. Підводка – це якщо в тебе є час там повимальовувати, посидіти, урівняти, щоб було рівно все. Лайнер, оце в мене був вже не один раз. Дуже класна річ. Обожнюю. Особливо, коли він свіженький, він дуже тоненько, дуже точечно малює, особливо, коли немає зовсім часу на макіяж. Це саме той олівець, який потрібен. І, до речі, стій, стійкий, гарно тримається, не сповзає за день. Мама, що це? Endless Lashes Mascara. Це, напевно, туш. Тільки дуже дивно, я такої маленької туші ще не бачила. Ну-ка. Ага, дійсно туш.
Запах мокрого асфальту. Дуже прикольно. Це, мабуть, ніби як кудись, можливо, вставляється в якусь красиву коробочку, і тоді воно виглядає як велика туш. Але цікаво, цікаво. І тут у мене в такій довгій-довгій плівочці, не знаю, правда, що тут розбивати, Елізабета Арден, крем під очі. Я, в принципі, потім уже обдумалась, що треба було просто крем замовити, бо я не розділяю такі речі, як крем під очі чи під щоки. Але вирішила спробувати, скільки тут малесенька баночка. Скільки тут грам, цікаво? п'ятнадцять мілілітрів. Краще б я вже взяла крем дорослий, але теж, в принципі, хороший об'єм під очі. Буду собі думати, що щось воно допомагає саме під очі. Елізабет Арден. У мене був крем для обличчя, дуже сподобався, тому приємний аромат, класна текстура. Спробуємо.
Значить, бажаємо, щоб у тебе на все вистачало сил. На всі твої челенджі, на всі твої побажання, щоб ти завжди у тебе було натхнення, бажання, здоров'я, ну, все-все-все.
Yes. Оль.
Старайся. Ти все, ти все зможеш. Ти все витримаєш.
Старайся, ключове.
Так що не, не цей. Не бійся, все буде класно.
Дякую. Коротше, викидаю тіні старі. І дивлюсь, думаю, жалко так викидати.
Некоторые до дыры, некоторые тупо остаются.
Да, и думаю, жалко так выкидать такие хорошие тени, и понимаю, что тут две дырки, а все остальное не надо. <laughs>
Dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
тридцять перше грудня я ще сиджу, роблю роботу, і, власне, колега прислав Теодора Кукурудзу пісня «День народження у тебе». То ми навіть трішки потанцювали під неї, було так весело. Ну от, власне, і настав новий рік, настрій і був, і не був водночас. Ми собі святкували в сімейному колі, дуже звично. Проте я намагалася створити святкову атмосферу, вимила волосся, щось навіть е, вділа таке незвичне для цього дитячого декретного року. Намагалася створити святкову атмосферу собі і своїй родині. Майже цілий день пила каву до вечора, тому що дуже хотілося спати. Знайшла якісь класні українські новітні пісні, а, тому що зазвичай я люблю слухати щось ностальгійне, щось старе, а тут вдалося навіть трішки подуріти під якісь нові пісні, згадати якісь е, основні класичні рухи хілс. <laughs> Це було дуже весело, я собі, скажімо так, знімала напругу року, тому що напруги накопичилось дуже-дуже багато. Можна навіть сказати, що почуваюся деяким стабілізатором напруги, коли в тебе входить хаос, а має вийти щось рівна, рівна, адекватна людина на виході. Привітання президента було надзвичайно похмурим, власне, інакшим воно і бути не може, тому що все зрозуміло, що у нас відбувається. А, тому слухати це було якось вже, знаєте, насправді, насправді звично було це слухати, тому що м, вже три роки війни, мені навіть здається, що двадцять четвертого лютого це буде якийсь для нас, українців, на жаль, новітній новий рік, від якого ми ведемо своє нове літочислення. Всім подарувала подаруночки. Це було дуже приємно і для мене самої, і для моїх хлопців, тому що у нас якось не дуже заведена ця традиція дарувати прям кожного свята подарунки по мірі можливостей. Але я цього разу навіть вдалося мені їх упакувати, і це було дуже якось тепло мені самій зробити приємне. Малий сказав, що це був найкращий новий рік, бо він не очікував на подарунок, а подарувала я йому лего-конструктор. Ну і, власне, новий світанок дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивіться, яка краса. А подивіться, яка нова надія і нові можливості. Дуже хочеться використати цей рік з максимальною користю для себе, для людей, для своїх дітей. І попри всі досягнення, ще й мати якусь насолоду в тому житті. Встигати помічати таку красу, встигати просто насолоджуватись посмішкою дитини, прекрасною погодою, сонцем, вміти кайфувати від того, що прилетіли лебеді на пруд, від того, що люди довкола ходять веселі, усміхнені. Країна намагається жити попри всі складнощі, всі труднощі. І ми намагаємося ще щось робити, усміхатися, рухати економіку і просуватися самим.
Я завжди вважала новорічні побажання чимось таким звичним, буденним, навіть те, що не слухаєш. А тепер я вам скажу, я дуже прислухаюся до слів, бо кажуть, що те, що тобі побажано, воно е, виконується з дев'яностовідсотковою гарантією. Друзі, е, запакувала гарно свою книжку «Роман Звичайна», хочу подарувати її вам за коментар, лайк, підписку на це відео. Тому залишайте свої коментарі, і серед коментаторів десь тиждень зо два розіграю цю книжку і відправлю вам. Ну і, власне, звичайно, першого січня, як всі порядні кияни, ми поїхали додому. На вокзалі також зацінили атмосферу.
Ух ти! Прикольно. <laughs> Як у дитинстві. Класно. Сніговичок. Прикольно.
Друзі, я ще раз вітаю вас з Новим роком. Я дуже вам вдячна, що ви були цього року щедрі на лайки, підписки, на ваші коментарі. Я дуже надихаюся кожним вашим словом і хочу рухатись далі, хоча є доволі поволі, але з вашою поміччю і взагалі з поміччю добрих людей все в нас вдасться, все в нас вийде, буде цвісти і продовжувати жити Україна, будуть народжуватись нові малюки, нові ідеї, нові творчі проєкти. Тому всього найкращого вам, зустрінемось в новому відео.